Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати ось таку цікаву річ. Це адаптерна головка. Ну, молодь, мабуть, і не здогадується, що це таке. Ну, а люди постарше, особливо наші дідусі, вони знають, що це таке. Це електромагнітний звукознімач для патефона. Ті далекі часи, п'ятдесяті, сорокові, особливо роки, ще не було так розповсюджено, як електромережа двісті двадцять. У людей були ось такі патефони, платівки. І люди кращого і не бачили, і не знали, і були раді ось таким речам. Ну, що таке патефон? Це, е, хто знає, хто не знає, але скажу, це пристрій для відтворення е, музичних якихось композицій на таких платівках. Чисто механічний пристрій. Ось, ось така платівочка, яка має лише дві пісні. Одна з одної сторони, друга з другої. І все. Так, щоб послухати ось таку платівочку, що треба зробити? Ставимо платівку, накручуємо пружину. Тут стоїть такий механізм, як в механічних годинниках. Теж потрібно завести пружину для того, щоб платівка крутилася. Потім беремо головку, беремо нову голочку, вставляємо, зажимаємо і поїхали. Ось так, будь ласка. Без всякого живлення, без батарейок, без електромережі двісті двадцять звучить пісня. Люди щасливі, танцюють, знайомляться, закохуються. Ось такі були часи.
Так, ну, а хто вже мав електромережу двісті двадцять, купували радіоприймачі. Ось у нас Ріга шість є. Купували ось такі адаптерні головки і вже могли слухати ось такі платівки на радіоприймачах, використовуючи його підсилювач. Так, беремо головку. Ось, ось так вона виглядає. Провід, ось така вилочка. Теж тут беремо голочку новеньку, вставляємо, беремо мембранну цю головку, знімаємо і накладаємо електромагнітну. Так, є. Потім беремо, вмикаємо радіоприймач, тому що він ламповий. Потрібно, щоб деякий час прогрілися лампи. Так, під'єднуємо звукознімач. Ось, будь ласка. Радіоприймач Ріга шість. У нього ззаді є вхід для звукознімачів. Ось є для антени, для заземлення, для звукознімача. І ось вхід, е, тобто вихід на додаткові динаміки. Так, все вже було налаштовано. Зараз включимо, послухаємо.
Ось, будь ласка, вже можна якби на підсилювачі і якийсь тембр там трошки підрегулювати, і гучність, і гучність вже була краща. Тобто, ну, на ті часи це було дуже круто так прослухати якусь музику. Ну, все, дякую за увагу. Будьте здорові!